В цьому відео ми з вами обговоримо, що таке песель та для чого він потрібен українцям. Вітаю вас на каналі мобільного застосунку для мігрантів Польщі Workport. Для простоти розуміння, песель – це аналог нашого індивідуального податкового номеру. Він складається з одинадцяти цифр, що містять в собі інформацію про дату народження людини, її стать, порядковий номер та контрольний номер секретний. В законодавстві не вказано, що отримання песелю є обов'язковим, але очевидно, що без нього довго перебувати в Польщі буде практично неможливо. Рано чи пізно вам знадобиться. Його відсутність значно ускладнить життя, адже він необхідний у всіх сферах соціального вашого життя, починаючи від обслуговування в банку, виклику швидкої, закінчуючи оформленням договору оренди житла та подачі документів до вищого навчального закладу, якщо ви маєте якісь подібні наміри. Для того, щоб отримати песель, необхідно звернутися до ужонду міста чи ужонду гміни, в залежності від того, де ви живете. Насамперед, вам потрібно буде заповнити таку собі анкету з особистими даними. Цей бланк можна заповнити онлайн, роздрукувати та принести до ужонду. А можна і на місці його взяти, зазвичай є. В інтернеті його можна знайти за назвою «Внесок о наданні номеру песель». З собою треба мати документ, що підтверджує вашу особу, закордонний паспорт. А раніше отримати песель можна було тільки за умови наявності мельдунку, тобто прописки, але з двадцять першого року цю вимогу скасували. Іноземцям без прописки слід звернути особливу увагу на правове обґрунтування. В Польщі діє законодавство, яке передбачає необхідність вказувати правове обґрунтування при отриманні реєстраційного номеру. Причини, які можна вказати для отримання песелю. Типу без причин просто так не дають. Але які причини можна вказати? Наявність постійного місця проживання в Польщі, дозвіл резиденту Є С тривалий час перебувати в Польщі, статус біженця, гуманітарні причини чи реєстрація бізнесу в Польщі. Для власників бізнесу підставою може бути також бажання зареєструватися в системі е пе у а пе. Це система електронного підпису документів, необхідна для спілкування з державними організаціями, власне, в електронному вигляді. Про те, що вам цікаво, напишіть про це в коментарях. У зв'язку з війною на території України всім українцям, які в'їхали після двадцять четвертого лютого двадцять другого року на територію Польщі, діє спрощена процедура реєстрації та отримання песелю укр. Ви маєте право перебувати на території Польщі до двадцять четвертого серпня двадцять третього року. Але ми очікуємо, що цей термін буде продовжений. Проте не можете покидати країну на термін довше, ніж один місяць. Прийнятий закон не стосується осіб, які в'їхали до Польщі через інший кордон, та осіб, які в'їхали до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Вам так само потрібно буде заповнювати бланк заяви і мати при собі паспорт внутрішній чи біометричний, хоча б, або інший документ, що підтверджує особу. Карта поляка, якщо у вас є, свідоцтво про народження, Особу підтвердить і отримайте. Навіть якщо документ не дійсний. На місці знімуть відбитки пальців. Особам з обмеженими можливостями та дітям до дванадцяти років не потрібно здавати ці відбитки. Молодші діти не обов'язково повинні бути присутніми. Якщо особа, яка подає заявку від імені дитини, має документ із фотографією дитини. І, власне, фото має бути формату три з половиною на чотири з половиною сантиметри, як завжди. Якщо ж дитина перебуває в Польщі з батьками, лише вони або один з них можуть подати заяву. Якщо батьки відсутні в Польщі, заяву може подати будь-яка особа, яка фактично встановлена опікуном дитини. Це може бути як родич, так і не родич, опікун. Можеш подавати. Якщо ви в'їхали до Польщі одразу після двадцять четвертого лютого двадцять другого року і зробили песель до шістнадцятого березня, встигли двадцять другого року, тоді вам потрібно ще раз звернутися до установи, щоб додати відбитки пальців. Там якесь віконечко, не збирали відбитки. Окрім легального перебування в Польщі, протягом вісімнадцяти місяців статус Укр надає можливість скористатись медичною допомогою, користуватись іншою допомогою у вигляді продуктових наборів, грошових виплат та надає легкий доступ до ринку праці. Вам не потрібні якісь там додаткові освячення, дозволення. Переходьте до корисного застосунку для мігрантів в Польщі, завантажуйте додаток, користуйтесь та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити корисну інформацію. З вами був Макс, YouTube канал Workport. Всього найкращого.